Починаємо. Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас на офіційній церемонії жеребкування чемпіонату Vbet Екстраліги сезону двадцять три двадцять чотири. Сьогодні ми проведемо жеребкування. Нагадаємо, що старт заплановано на двадцять шосте серпня. В чемпіонаті приймуть десять найсильніших колективів України. Хіт Київ, Ураган Івано-Франківськ, Кардинал Рівне Рівне, Енергія Львів, Сокіл Хмельницький, Рятувальник Ромни, М С К Харків, місто Харків, Інайті Львів, Аврора Класт Київ та Скаяп Футзал Київ. Система розіграшу передбачає проведення змагань у два етапи. На першому етапі команди зіграють три кола. Одразу підкреслимо, що третє коло буде ідентичне першому колу. Ми не будемо в цій частині робити додаткового жеребкування. Після чого буде визначено після трьох кіл найкращі вісім колективів, які за класичною системою плей-офф продовжать далі боротьбу за призові місця та чемпіонський титул. Згідно регламенту ми проведемо сліпе жеребкування, де кожній команді буде присвоєно номер в турнірній таблиці, після чого сформується сітка змагань по, за туром, по туровим календарям. Я прошу представниць нашого преміум-спонсора винести чаші з кульками для проведення жеребкування.
Е, дякую. Перед нами дві чаші з кульками, в кожній з яких по десять кульок. Ще раз нагадую, в одній чаші кульки з номерами, які ми будемо присваювати командам, в іншій чаші кульки з назвами команд. Допомагати я попрошу мені в проведенні церемонії жеребкування легендарного футзаліста, тренера національної збірної чоловічої з футзалу Владислава Корнєєва. Владислав, будь ласка. Привіт. Е, так, Владислав, у вас чаша з номерами команд, в мене чаша з назвами команд, тому давайте одразу приступаємо до церемонії жеребкування. Прошу, витягуйте кульку і оголошуйте відповідний номер. Владислав.
Номер один.
Номер один отримує команда Еф Ка «Енергія Львів». Владислав.
Номер три.
Номер три. Під номером три у нас буде виступати команда Ем Ес Ка Харків, місто Харків.
Номер вісім.
Номер вісім отримує команда Еф Ка «Хіт», місто Київ. Еф Ка «Хіт».
Номер два.
Номер два отримує команда Аврора Класт, місто Київ. Владислав.
Номер шість.
Номер шість. Скаяп Київ.
Номер сім.
Номер сім. Еф ка «Інайті» Львів. Владислав.
І номер чотири.
Номер чотири. Очікувано отримує ес ка «Рятувальник» Ромни. Таким чином, у нас е, сформовані пари першого туру, в якому зустрічаються номер один «Енергія» з номером десять, номер два об'єднана команда «Аврора Класт» з номером дев'ять «Кардинал» Рівне. Е, номер три команда ем ес ка Харків з чемпіоном України номером вісім еф ка Хіт. Номер чотири «Рятувальник» Ромни з номером сім «Інайті» Львів. Е, номер п'ять ес ка «Сокіл» з дебютантом Екстраліги номером шість командою «SkyUp Футзал» місто Київ. Е, Владислав, дякую. Дівчата, дякую. Е, найближчим часом буде сформовано повний календар, е, який буде розміщено на офіційному сайті асоціації. Всім дякую. Зустрінемося під час матчів. Дякую.